Блакитний диван та ще й сам їде, наче авто. Таку дивну картину у центрі нашого міста спостерігали вінничани. Аркадій Фішман та Олена Дунець є і водіями, і пасажирами цього транспортного засобу. Прямують друзі із Заліщиків, що на Тернопільщині, до Києва. Таку подорож на дивані влаштували, аби зібрати кошти для військових. Загалом протяжність маршруту шістсот п'ятдесят кілометрів. Електродиван змайстрував сам Аркадій Фішман. Чоловік займається проєктуванням дронів та розуміється на техніці. Сам чоловік родом із Слов'янська. Звідти приїхав на Тернопільщину під час повномасштабної війни. Диван чоловік зробив із звичайних дощечок, додав колеса, електродвигун та акумулятор, що дозволяє проїжджати п'ятдесят кілометрів на одній зарядці.
Це таке двометрове колесо, в якому ти сидиш всередині і їдеш. І коли я під час, ну, на початку війни евакуювався звідти, я всі речі завантажив в машину, туди потрапив всього інтроцикла, двигун електричний, там, контролер, акумулятор. Вони в мене лежали без діла, я думаю, треба зробити щось таке, щоб бавити дитину на вихідних, там, десь виїжджати на прогулянку. Я думаю, на чому буде це зручно робити? Ну, зазвичай відомо, що зручно перебувати на дивані. І тому я купив дошки просто на пілорамі на сусідній і зробив там раму таку, саме поставив цей вже двигун в, в раму.
Аркадій взяв із собою в поїздку подругу Олену, аби вона висвітлювала подорож у соцмережах та привернула увагу якомога більшої кількості людей. Цю поїздку вони назвали відповідно «Диван-тур».
Марк Куцевалов йшов тисячу кілометрів пішки, збирав також кошти на З С У. Давай запрягаємо диван і їдемо в Київ, теж будемо е, збирати кошти. Ну, я сказала це так в жарт. Посміялися, посміялися. На другий день Аркадій приходить і каже, я так послух, подумав, подумав, каже, а може справді так зробити? Це хороша ідея, щоб привернути увагу, бо типу не кожен день побачиш диван на колесах. Ну і отак ми почали щось готуватися. Треба було знайти якихось спонсорів, щоб нам е, купити мотор, е, акумулятор. То ми звернулися до Сільпо. Сільпо нам це все допомогло. Ну і почали збиратися. Аркадій почав апгрейдити диван. Ну і виїхали. І прямуємо до цілі.
Маршрут Аркадія та Олени – Заліщики, Київ. Всього мають проїхати шістсот п'ятдесят кілометрів та назбирати попередньо два мільйони гривень на потреби військових. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.